Тайсон Ф'юрі показав свою найкращу форму. Тайсон Ф'юрі заявив, що нокаутує Усика. Тайсон Ф'юрі знову став фаворитом у букмекерів. Сказав, зробив, заявив. Саме такі підігріваючі слогани ми чуємо останнім часом перед одним з найбільш гучних поєдинків у хевівейті за всю історію. Два непереможні чемпіона, два рівних по силі бійця за думкою букмекерів та два хлопця, котрі намагатимуться увійти в зал слави боксу. Як перший абсолютний чемпіон світу у королівській ваговій категорії в новій ері. Ері чотирьох поясів. Хайп навколо поєдинка просто шалений. Протистояння британських та українських надважковиків за трон вже стало такою собі традицією. І на даний момент рахунок між двома країнами у чемпіонських поєдинках становить 4-3 на користь України. Проте, чи зможе Тайсон Ф'юрі, якому зараз наспівують оди, звести це протистояння двох націй до нічиї та здобути найважливішу перемогу для себе за всю кар'єру? Чи все ж Олександр Усик, котрий не кидає пил в очі, переїде його і навіть не помітить? Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій Усик проти Ф'юрі. Не перемотуйте, адже якщо копнути глибше, все далеко не так, як здається. Оскільки до поєдинка залишилось менше доби, боксери вже давно встигли завершити свої тренувальні табори та навіть показали фізичну форму на промороликах, яка досить важлива для розуміння того, що нас буде очікувати і з якої чомусь багато хто зробив досить дивні висновки. З Усиком все як завжди, чудовий вигляд, стабільна вага близько 100 кг, нічого нового. Проте Ф'юрі гарно так відрізняється від свого минулого поєдинка з Нганну. Відрізняється однозначно в кращу сторону, що не лише говорить про його максимально серйозний настрій на бій, але і як саме він збирається боксувати. Проте спочатку все ж зупинимось на формі і вияснимо, чи стала вона шикарна, як всі пишуть, чи просто з гівняної стала звичайною. Ще з початку свого профішляху британець завжди демонстрував досить скромні цифри на вагах, особливо з його зростом. 115-120 кг для 2 метрів та 6 см – це абсолютно небагато. Приклад Дерек Чісора при зрості 188 заважив на цілих 118 кг у бою з Тайсоном. Тим не менш, після свого ганебного уходу з боксу і як результат відсутність мотивації та здорового образу життя, навіть повернувшись, Тайсон не демонстрував такі результати. Тобто вага то приблизно така сама, але форма, вибачте, небо й земля. Британець почав носити на собі десятки кілограм відбірного сала, особливо в районі пуза, через що й отримав прізвисько «Жирне пузо». З кожним новим поєдинком, особливо після того, як Ф'юрі звільнив тренера Бена Девісона, котрий намагався зробити з нього старого доброго ігровика, середня вага британця ставала все більше і більше. Тайсон це досить гарно обіграв, змінивши свій стиль на стиль панчера та ставши таким собі нокаутером. Адже хлопець з вагою в 125 апріорі не може слабо бити. Проте чомусь саме до поєдинка з Усиком він знову вирішив схуднути. Чи вийшло це в нього, як ми можемо бачити, так. Проте, чи якісна ця форма в порівнянні, наприклад, з формою в бою з Кличко, Та ніхріна не якісна. Адже він просто схудне пропорційно і все. Майже не добавивши м'язів та не забравши бока, котрі дуже видно в профіль. Спереду ніби нічого, але по факту, як той Гомер Сімпсон, котрий сховав свої недоліки. Ну добре, з формою розібралась, стала краще, але хвалити більше й немає за що. А що там з боксом? Як саме ця форма викриває плани Тайсона на бій? Ну, по-перше, як ми вже вияснили, ніякого нокаута, принаймні зі сторони британця, очікувати не потрібно. Адже Тайсон повністю відійде від свого нового стилю та повернеться до того, що був з бою Кличко, або ж максимум в першому бою з Деонтеєм. І з його сторони це максимально правильне рішення, адже нанести Усику велику шкоду по такій рухливій цілі з бетонною головою в нього точно не вийде. Олександр — це не Діліан Вайт, котрий падає від будь-якого аперкоту. По-друге, Тайсон виключно боксуватиме другим номером, адже це максимально логічно, беручи до уваги його наміри пройти весь бій. І тим паче, що на папері це дуже ефективно, коли ти маєш перевагу в антропометрії. Так ще й в тих декілька десятків сантиметрів. Ф'юрі вже неодноразово демонстрував нам такий бокс в свої кращі роки, досить ефективний, хай то проти Крістіна Хаммера чи Дерека Чесора. Але тут є один нюанс. Це все працює лише за умови, що опонент не вміє скорочувати дистанцію, а тобто має гівняні ноги. Що Дерек Чесора, Хаммер, П'янета чи Діліан Вайт, габарити яких максимально наближені до українця, були повністю беззахисні перед таким стилем. І за таких умов, адже весь бій просто йшли прямо, мов той бик на червоний колір, паралельно ловлячи абсолютно всі удари. Після чого ще й наблизившись, або одразу попадали в клінч, або ж Тайсон майстерно уходив з напрямку нападу. І знаєте, не хочеться розчаровувати британця, але в цьому моменті його план дає збій. Адже Усик має найкращі ноги в дивізіоні, на голову краще, ніж в нього, завдяки яким досить гарно контролює дистанцію і майже завжди уходить з лінії нападу, як під час свого, так і під час опонента. Це, до речі, була головна причина поразки Ентоні Джошуа, який через свої габарити і брак техніки банально не встигав розвертатись, і тим паче контрнападати у відповідь. Хоча про шикарні таймінги Джошуа, як і про його чудовий напад, я думаю, нагадувати не потрібно. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де почала виходити нова ексклюзивна рубрика «Найцікавіше за місяць». Також не на користь Тайсона грає й те, що Усик має чудовий досвід, як спарингів, так і поєдинків проти опонентів з кращою антропометрією. Хай то спаринги з Кличко, Захожим чи, наприклад, поєдинки проти Джошуа Джойса Фа, проблем з якими саме через різницю в габаритах ніби як і не виникало. Геніальна зміна стилю на ігровий, хоча й принесе більше незручностей в порівнянні з циганом, котрий заряджений на удар, проте все рівно не здивує Усика і тим паче не дозволить виграти в нього. Адже якщо такий бокс проти посереднього Валіна не вражав, то з Усиком і тим паче. Але все ж потрібно віддати належне цигану та його команді, які, скоріш за все, це чудово розуміють, якщо, звісно, об'єктивно оцінюють свої сили. Через що я гадаю, що якщо стиль і буде ігровим, то ледве не повністю копіюватиме включно стратегію те, як було проти Кличка, де він кружлятиме, викидуватиме тих один-два прямих та одразу в клінч, що в теорії дасть йому змогу набирати очки та допоможе нівелювати все від українця. Чи спрацює такий варіант? Маю великі сумніви. Адже якщо Кличко і сам не любив хаотичний бокс, через що завжди був не проти клінчів, то Усик ніколи не клінчує. Як сам, так і не дає себе завести туди. Адже чудово розуміє, що шансів захиститись в нього не в клінчі більше, ніж в. І як на мене, Олександр не даватиме Ф'юрі так легко уникати шкоди, буде провалювати його спроби та накидувати прямі у відповідь. До речі, про прямі. В хевівейті українець вибудував весь свій стиль навколо цього удару, зробивши його головним у арсеналі, ефективність якого просто шикарна. І Джошуа не дасть брехати. Як і Ф'юрі, який якраз таки досить невпевнено захищається від таких прямих або ж хуків. І проблеми в бою проти Нганну, саме проти Шульги, саме через ці удари, були досить серйозні. Виступи цигана проти боксерів з правосторонньою стійкою і взагалі далекі від ідеалу. Є досить млявими і неозброєним оком видно, що це його слабке місце. Ну добре, Макс, все ніби як логічно, але за рахунок чого тоді Тайсон може виграти? Чому він фаворит то? Чесно, це все може спрацювати лише при різкому старінні Олександра і тільки при ньому, коли всі сторони українця будуть гірші, ніж зазвичай. А щодо фаворита, мені здається, причина такої віри у Ф'юрі в тому, що слава цигана банально йде попереду нього. Переоцінка завдяки гарно зробленій кар'єрі і не більше. Він не псих, який ламає всіх ще до поєдинка, як багато хто вважає, було з Кличко чи Вайлдером. І особливо зараз, коли веде себе зовсім по-іншому, протилежно до того, яким він був у тих значимих боях. Не такий зухвалий, веселий і особливо впевнений. Він не ментальний монстр, а звичайна людина, яка ще й легко ламається, коли щось йде не по плану. І бій з Валіном та Нганну це добре показали. А зараз, після ганебного бою з Френсісом, якого виніс Джошуа, якого двічі переміг Усик, чи важкий бій з Валіном, якого виніс Джошуа, якого знову двічі переміг українець, він і взагалі виглядає подавленим. Тайсон не має мега крутої опозиції, адже хоча його суперники й були іменитими, по факту Кличко був старий, а бій з ним близький та нудний. Вайлдер був ніби крутий, а насправді його декласував Паркер, котрий жодного раунду йому не програв, не говорячи вже про 4 нокдауни.
Боксери гарні, але один переоцінений, а інший був далеко не на піку. Він не є мегатехнічним бійцем, адже його технічність проявляється лише проти слабких та зручних, в той час як проти слабкого, але незручного Нганну її зовсім не було. І він не є тим, хто увійде в історію як перший абсолют нової ери. Як вердикт, я гадаю, бій повністю пройде за планом українця, який буде ледве не копією поєдинка проти Джошуа. А саме максимальний пресинг та темп з перших секунд задля дивідендів в кінці, котрий закінчиться перемогою українця по очкам приблизно 117-111. Так, з досить відчутним відривом. Раніше я й сам вважав, що Ф'юрі фаворит, але зважаючи на його останні виступи, які показали слабкі місця, та проаналізувавши це все, я зрозумів, що, окрім того, як доставити незручностей, він більше нічого не зробить. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку та не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.